Андрій Розумовський – син останнього українського гетьмана Кирила Розумовського, відомий не тільки як вправний дипломат, а ще й був покровителем одного з найвідоміших у світі композиторів Людвіґа ван Бетховена. На знак вдячності німецький інструменталіст присвятив українцеві дві симфонії, які зараз лунають по всьому світу, та три струнні квартети. Наша знімальна група побувала у місті Батурин, що на Чернігівщині, де поспілкувалась з дослідниками біографії Андрія Розумовського. Детальніше у наступному матеріалі.
Місто Батурин на Чернігівщині. У минулому славетна гетьманська столиця. Нині амбітний національний історико-культурний заповідник, який став одним із центрів дослідження українського XVIII століття. Заповідник «Гетьманська столиця», заснований у 1993 році, у 2007-му отримав статус національного. Відтоді прийняв 2 мільйони 200 тисяч відвідувачів, для яких провели 103 тисячі екскурсій. Включає 39 пам'яток культурної спадщини, зокрема єдиний збережений в Україні гетьманський палац – Палац Розумовських. Генеральний директор Наталія Реброва. У палаці Кирила Розумовського справжня наукова лабораторія, де за останні роки розвинули контакти із профільними установами Європи.
Загалом запити, що ми надсилали, там десь близько 30 музеїв, тобто з деякими, звичайно, ми там в більшій мірі підтримуємо зв'язок. Коли ми до них зверталися і просили надати цифрову копію, то теж вони нам, ну, через певний проміжок, звичайно, потребувало це часу, надавали нам електронні, відповідно, копії там, чи картини, чи документу.
Сенсаційні артефакти, зібрані Батуринським заповідником, інакше представляють постать Андрія Розумовського, сина гетьмана України Кирила Розумовського. В Європі його знають скоріше як російського дипломата, організатора Віденського конгресу і, в другу чергу, як музичного мецената.
Він був одним з найбагатших людей Відня, йому Відень дуже подобався. Він посідав дуже значне місце, і він був на рівних серед найвищого товариства Відня і володів величезними статками і мав свій палац.
Саме у Відні, столиці могутньої австрійської імперії Габсбургів, гетьманич Андрій Розумовський створив перший в Європі професійний струнний квартет, а в ньому найкращі музиканти свого часу.
Першу скрипку грав видатний австрійський музикант Шуппанціг, який увійшов в історію світового скрипкового мистецтва, а другу скрипку грав сам князь Андрій Розумовський, який цілком музика квартетів непроста. Але князь Розумовський нормально виконував все.
Репертуар для квартету Розумовського створював не хто інший, як Людвіг ван Бетховен, один із найвидатніших композиторів в історії. Аристократ і музикант познайомилися в одному із музичних салонів, де збирався вищий світ Відня.
У 1790 році Андрія було призначено відповідно дипломатом у Відні, але ми знаємо, що він і напередодні завітав до Відня. І саме в цих роках приїздить Бетховен, відповідно, також до Відня. І він тісно, як ми знаємо, Бетховен спілкувався теж із Гайдном, і з Моцартом. Тобто це був єдиний круг спілкування цінителів музики, відповідно, меценатів. І, як я вже зазначала, саме Андрій увійшов у тісне коло, відповідно, цих меломанів 19 століття. Є фортепіанне тріо, яке Бетховен написав у 1795 році, то ось є підписка на дане тріо, то серед підписників також значиться, відповідно, Андрій Розумовський і його дружина, це графиня Тун Розумовська.
Діяльна дружба між українським гетьманичем і німецьким композитором тривала понад 20 років. Саме Розумовський замовив Бетховену написання трьох квартетів, став гарантом його професійного сходження.
Це не відбувалося, очевидно, в такому, знаєте, високому товаристві, що давали милостиню. Ні, це пропозиція. Ти такий прекрасний піаніст, ми тебе всі знаємо вже, і ми хочемо, щоб ти виступив у нас з концертом. Або цей твір коштує дуже дорого, я хочу подякувати тобі за це.
Є ще один лист за 1815 рік Бетховена до Андрія Розумовського. Він був написаний з приводу присвяти твору Бетховена перемозі антинаполеонської коаліції при Віторії. І ось в цьому листі Бетховен звертався до Андрія, як з свого боку, можна сказати, як до такої авторитетної людини, людини, яка розумілася в музиці, можливо, захисту пропонував, щоб вирішити конфузну ситуацію, яка склалася.
Музичний класик також присвятив українцеві дві симфонії – п'яту та шосту. Крім Розумовського, такої честі були удостоєні правителі та вищі аристократи Європи.
Всі наші телеглядачі знають па-па-па-па, па-па-па-па.
Але ніхто не знає, що цей твір присвячений Андрієві Розумовському.
На трьох струнних квартетах, які Бетховен написав для Андрія Розумовського, то там ще Бетховен, окрім присвяти, відобразив також герб Андрія, який він спадкував від свого батька. Це теж, мабуть, такий був важливий акцент. Ось Бетховен хотів віддати шану своєму меценату, адже знав, хто він був за походженням, що це був саме українець, да, і походив з козацько-гетьманської родини.
Ще один пам'ятник дружбі композитора і гетьманича – численні українські цитати у творах Бетховена. Варіації на пісню «Їхав козак за Дунай», а у квартетах мелоси козачка та справжнього гопака.
Розумієте? А в нього ми відчуваємо, це наше, це українське. А він геніальним чином вріс в наше. Тут немає цього відчуття якоїсь неправдивості.
Сергій Салій, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.